Посадовими особами управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Держпраці буде проведено тренінг з імітацією реальних подій на робочому місці під час виконання робіт з підвищеною безпекою. А саме, буде проведено виконання робіт з ремонту контактної мережі з інтенсив...
Ми маємо завдання на виконання робіт по технічному обслуговуванню контактної мережі на вулиці Дубенська перед Соборною. Е, Є розпорядження на виконання цих робіт. Виїжджаємо туди і дивимося, що там із частинами, вузлом стрілочним керованим і перетином тролейбус, тролейбус обов'язково. Бойовий інструктаж по виконанню даних робіт. Так що інструктаж пройдемо, поставити свої підписи про проходження даного інструктажу. Добре. Да. Тут. О, тут, типа тут, от. Вот там, да.
Робота електромонтерів, які обслуговують контактну мережу міського електричного транспорту, відноситься до робіт з підвищеною безпекою, так як виконуються роботи в умовах активного дорожнього руху, роботи верхолазні та на висоті, роботи на повітряних лініях електропередач, роботи в діючих електроустановках напругою до та понад тисячу вольт. До виконання вказаних робіт допускаються працівники, зокрема електромонтери, які досягли віку не молодше вісімнадцяти років, пройшли періодичні та періодичні медичні огляди і визнані придатними до роботи, пройшли відповідну професійну підготовку та мають кваліфікаційне посвідчення та відповідну групу з електробезпеки, пройшли відповідні інструктажі, спеціальне навчання на перевірку знань з питань охорони праці, а також за необхідності стажування, дублювання.
Виставляються знаки безпеки, виставляються фішки.
При виконанні робіт на дорогах загального користування необхідно дотримуватись правил дорожнього руху України, встановити відповідні знаки безпеки та виконувати роботи за відповідною документацією, тобто схемами, погодженими у встановленому порядку з органами Нацполіції.
Для запобігання падінню працівників передбачено застосування засобів індивідуального захисту, а саме запобіжних поясів. Місце кріплення запобіжного пояса визначається у технологічній карті, а також у виданих наряд допусках на виконання робіт з підвищеною небезпекою. В процесі експлуатації через кожні шість місяців запобіжний пояс повинен випробовуватися статичним навантаженням, про що повинен бути зроблений запис на маркувальній пластині та в журналі. Підйомники в процесі експлуатації повинні проходити опосвідчення їх технічного стану, що передбачено порядком проведення огляду, випробування та експертного обстеження, технічного діагностування машин механізмів устаткування підвищеної небезпеки. Робота підйомника проводиться в присутності та під безпосереднім керівництвом працівника, відповідального за безпечне проведення робіт, який визначає місце встановлення підйомника відповідно до технологічної карти на виконання робіт, забезпечує виконання передбачених умов роботи та робить запис до вахтового журналу машиніста. Спеціалісти, які сьогодні виконували даний вид робіт, проявили високі навики та вміння. Особлива увага зверталась на порядок підготовки робочого місця, порядок допуску працівників до виконання робіт та заходи безпеки під час їх виконання. Нагадуємо, що зазначені роботи відносяться до робіт з підвищеною небезпекою, на які необхідно отримувати дозволи.